Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати такого голуба миру. А перед цим не забудьте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Голуба ми почнемо малювати з голови. Малюємо верхню частину голови такою дужкою. Малюємо тепер дзьоб, така маленька дужка і галочка, посередині якої малюємо лінію. Намалюємо тепер крило ось такою лінією вгору і трошки в сторону. І невеличкими дужками домальовуємо нижню частину крила. Кожна наступна дужка починається приблизно посередині попередньої або трошки нижче. Поруч малюємо друге крило. І на нижній частині так само малюємо дужки. Повністю крило не видно, тому що воно ховається за першим крилом. І малюємо нижню частину голуба. Ось тут животик. Тепер зверху домалюємо тулуб, орієнтуємось на ось цю лінію, тут ми її не бачимо. І далі продовжуємо. Ці дві лінії приблизно на однаковій відстані. І тепер домалюємо хвостик. Трошки в сторону лінія. І тепер так його закінчимо. Малюємо наче такі крючечки. Домальовуємо останній, він в мене маленький, і ось так закінчили. І намалюємо кругле оченятко, всередині якого малюємо напівмісяцем зіничку ока. А у дзьобику голуба намалюємо оливкову гілочку, така лінія. Тепер один листочок, з протилежної сторони другий, і зверху намалюємо третій. Оливкова гілочка символізує мир та перемогу, про які ми дуже мріємо. І давайте ще з правої сторони намалюємо сердечко, крючечок один. І з протилежної сторони намагаємось намалювати такий самий. І згодом розмалюємо його у кольори прапора України. І тепер, щоб відтінити голуба на білому фоні, додамо трошки сірого кольору. Робимо сірим вздовж животика, з внутрішньої сторони біля чорних ліній. Тепер хвостик. Ось тут трошки.
Ще я хочу домалювати на крилі лінію, ось так з внутрішньої сторони вздовж верхньої лінії, щоб таким чином відокремити зовнішню частину крила від внутрішньої. І тепер додам тут сірого кольору. Додам ще лінії сірим на нижній частині крила. Проводимо лінії вздовж чорних з внутрішньої сторони. І на верхній частині другого крила додам ще сіру лінію. На животику зроблю більш товщу лінію, більш помітну. І з цим кольором загалом все. Розмалюємо тепер листочки зеленим кольором. І залишилось сердечко, яке ми зробимо синьо-жовтим кольором. Посередині сердечка проводимо синім горизонтальну лінію і верхню частину розмальовуємо синім кольором. А нижню частину зробимо жовтою. Але намагайтесь робити це охайно, щоб жовтим кольором не розмалювати на синьому, тому що кольори можуть змішатися і може вийти зелений або салатовий колір. І майже готово. За бажанням можна ще зробити дзьоб сіреньким. І тепер символ миру білий голуб готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк та до зустрічі у нових уроках малювання.